Фактично 8 місяців тому тут був звичайний підвал, ну, такий, як підвали бувають, да? З тим, що все плаває, там пахне і так далі.
А нині тут сучасний реабілітаційний центр для військових із інклюзією та новітнім обладнанням, каже один із його засновників, ветеран Святослав Ніколайчук. Тут лікуватимуть фантомні болі при втратах рук чи ніг, а також інші бойові травми.
Фактично фантомний боль – це виникає тоді, коли ветерани втрачають під час бойових дій кінцівки, але тіло відчуває, що вона є, і від того виникають болі. І лікування болю – це, зокрема, після важких контузій, травмувань, тобто таке обладнання у нас також є. І це безкоштовно для ветеранів, тому що ситуація така, що коли вони проходять лікування в системі державних закладів реабілітаційних, де їм надають базові всі послуги, протезування і так далі, але потім вони повертаються додому, в свою громаду. І якщо в людини є цей, наприклад, фантомний біль, він же на десятиліття. І от саме тут вступаємо ми і допомагаємо цей біль або мінімізувати, або є випадки, коли під час лікування він пропадає взагалі.
Лікуватимуть фантомний біль за допомогою віртуальної реальності або VR. Нікіта – ветеран російсько-української війни. Чоловік був сапером-розвідником, поранений під Бахмутом. Як результат, залишився без ноги. Каже, пройшов усі етапи лікування, реабілітації та протезування і лише за допомогою віртуальної реальності стабілізував власний стан. Своїм досвідом готовий ділитися з побратимами.
За счет VR-технологий можно
За рахунок VR-технологій можна відволіктися, тим самим ми себе заводимо у стан радості, ейфорії. Організм звикає до цього стану і за рахунок цього маємо результат. Також у VR можна задавати будь-які завдання, щоб розвивати механіку рук, бо травми бувають різні.
Лікування у центрі нині проходять 18 військових. Облаштувати заклад та закупити необхідне обладнання вдалося коштом муніципалітету та завдяки співпраці із іноземними меценатами.
Це важливе питання з точки зору створення таких просторів для того, щоб наші військові скоріше і психологічно, і фізично реабілітовувалися. Тому що ці виклики по країні, вони досить високі і великі. Якщо ми, наприклад, тільки візьмемо по людям, які в Вінницькій області або вихідці з Вінницької області втратили кінцівки із-за війни, то це не менше 1700 чоловік. І це потребує постійного лікування, постійної підтримки, постійної адаптації, ну і відповідно реабілітації.
Планів, які впроваджуватимуть на базі центру, чимало, кажуть медики.
Плануємо розширити наші можливості, залучити амбулаторну виїзну допомогу, в тому числі реабілітаційну. Плюс в планах у нас відкриття нового етапу, де будуть поєднані всі можливості реабілітації, реконструктивної хірургії, в тому числі сучасних інноваційних технік лікування та відновлення, плюс база для подальших наукових досліджень та впровадження доказових методів реабілітації та лікування при хронічному болі та фантомному болі.
Створення таких центрів нині на часі, адже країна має підтримувати своїх захисників на всіх етапах.
Последствия мы будем еще долго разгребать.
Наслідки ми будемо ще довго розгрібати. На жаль, навіть якщо зараз війна закінчиться, розгрібати ще дуже багато.
На повну потужність заклад запрацює вже найближчим часом. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.